24 грудня 1993 року Верховна Рада України ухвалила закон про Національний архівний фонд та архівні установи. День прийняття галузевого закону визнаний професійним святом українських архівістів – Днем працівників архівних установ. Архів – це минуле і майбутнє. Від працівників даної сфери залежить, якою дізнаються історію наші предки, чи будуть правильно висвітлені події минулих років, чи не з'являться нові білі плями, чи збережеться інформація про саме становлення незалежної України. На сьогодні в нашій громаді діє дві архівні установи: архівний відділ Гайсинської райдержадміністрації та комунальна установа Тростянецької селищної ради Тростянецький трудовий архів, керівником якої є я. Маю досвід роботи в архівній справі 17 років, тому розуміюся на документах та можу надавати консультації з різних питань щодо знаходження тих чи інших документів, терміну та місця їхнього зберігання. На перший погляд видається робота працівників архіва нікому не потрібною. Це макулатура, кажуть люди. Але у певний період життя для вирішення конкретних соціальних, майнових, побутових та інших питань ця робота є абсолютно необхідною та цінною, адже документи свідчать про все – і про земельні наділи, що є вкрай актуальними сьогодні, і про майно, і, звичайно ж, про підтвердження трудової діяльності. Громадяни, які звертаються до нас, мають розуміти, що якщо їм потрібно взяти копію рішення про надання чи приватизацію земельної ділянки, то це в архівний відділ. Якщо їм потрібно взяти довідки про підтвердження трудового стажу, розмір заробітної плати, стажову довідку та довідку про реорганізацію ліквідованої установи, то це до нас. Ми надаємо послуги громадянам колишнього Тростянецького району та усім громадянам нашої України, які до нас звернулися. В нашій архівній установі зберігається майже 100 ліквідованих підприємств та організацій колишнього району, близько 18 тисяч одиниць зберігання. Прохання звертатися до нас після консультацій працівників Пенсійного фонду України та мати при собі оригінали документів. Наша архівна установа сьогодні має дуже гарні умови для діяльності та зберігання документів. Ми розміщені в центрі Тростянця, в приміщенні виконавчих органів Тростянецької селищної ради на другому поверсі в колишньому кабінеті голови райдержадміністрації за адресою вулиця Соборна, 37. Будемо раді вам допомогти. Всіх, хто причетний до архівної справи та ведення діловодства, усіх, хто багато років дбав про збереження важливих документів в районі та колег, вітаю зі святом. Бажаю, щоб підґрунтям щасливого життя були міцне здоров'я, серце сповнене любові та добра і непохитна віра у перемогу.